8 травня в Україні ось вже третій рік відзначається разом з Європою як День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. З кожним роком в нашому парку Алея Слави збільшується, от і сьогодні добавляється три ялинки, три молодих хлопця пішли до небесного війська. Як цей захід проходив в Савинській громаді, я пропоную вам подивитися.
Сьогодні ми зібралися на Алеї Слави, щоб згадати важливу дату в історії нашої держави. 8 травня Україна відзначає День пам'яті та перемоги, вшановуючи загиблих у Другій світовій війні 1939-1945 років. Цей день встановлено законом України у 2023 році на знак солідарності з Європою, пам'ять про ту страшну трагедію в історії людства. Понад 10 років тому Україна долучилася до традиції відзначення перемоги над нацизмом у європейському дусі. Не святкуємо, а вшановуємо. Саме так у суспільстві встановилося сприйняття 8 травня та Другої світової війни крізь людський вимір, з акцентом на ролі людей, котрі боролися проти нацизму. У День пам'яті та перемоги Україна традиційно вшановує їх, висловлює повагу та вдячність всім борцям із нацизмом, увічнює пам'ять про загиблих воїнів і жертв найкривавішої і найжорстокішої в історії людства війни. Цьогоріч відзначення Дня пам'яті та перемоги проходить під гаслом «Пам'ятаємо, перемагаємо». Ми пам'ятаємо, що війна – це катастрофа, трагедія, мільйони скалічених і тіл, і душ. І також ми розуміємо, що героїзація і романтизація війни призводить до загострення нових конфліктів. Бо саме завдяки пам'яті Україна вистоїть і переможе.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми приєдналися до європейської традиції святкування перемоги над нацизмом і цьогоріч це свято вкотре відзначаємо саме в той день, коли Німеччина офіційно капітулювала. 8 травня, День пам'яті та перемоги, Україна вшановуватиме кожного, хто боровся з нацизмом. Не менше заслуговують на увагу та пам'ять мирні цивільні люди, які загинули або постраждали внаслідок бойових дій та окупації їхніх міст і сіл, діти війни, примусові робітники. Адже війна – це не лише танки, гармати і масштабні бої, це долі, мільйони маленьких і великих людських бід, які тривали роками. Друга світова війна охопила значну частину планети. Участь у ній взяла 61 держава. Воєнні дії велися на території близько 40 країн – у Європі, Північній Африці, Азії, Тихоокеанському регіоні. За різними оцінками, в тій війні загинуло від 50 до 85 мільйонів людей. Тож дякуємо нашим захисникам за сміливість і відданість. Ваша боротьба за незалежність України є втіленням найвищих людських цінностей. Нехай всі зусилля будуть винагороджені миром і благополуччям. Слава Україні!
Героям слава! Як би боляче не було, але багато героїв пішли у вічність, залишивши після себе подвиг, біль і приклад незламності. Збереження і гідне вшанування пам'яті полеглих захисників і захисниць України є священним обов'язком держави і суспільства. На жаль, сьогодні Алея Слави поповнюється ще трьома ялинками для Саєнка Володимира, Борисенка Владислава та Щербина Едуарда В'ячеславовича. Запрошуємо родичів та друзів загиблих героїв до висадження ялинок.
Ще півнеба, місто, як дитина спить вночі, місто відібрало сон у тебе, всі безсонні ночі і без сну злилися в одну пекельну змову, щоб не чути музику війни, брате, засинай під колискову.
Згадаємо поіменно героїв Савинської громади, які віддали своє життя за нашу свободу. Шпортель Василь Васильович. Пономаренко Сергій Анатолійович. Пермітін Павло Євгенович. Талалай Олексій Миколайович. Василюк Андрій Володимирович. Шевченко Олександр Русланович. Мокрий Віктор Вікторович.
Саєнко Володимир Вікторович. Борисенко Владислав Віталійович. Щербін Едуард В'ячеславович.
Подолав, і тих, що в гробах життя дарував. Христос воскрес і смертю, смертю смерть подолав, і тих, що в гробах життя дарував. Христос воскрес і смертю, смертю смерть подолав, і тих, що в гробах життя дарував. Бо ти відкане всякий гріх, що чинив ми словом чи ділом, чи думкою, як благий людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила би не згрішила, бо тільки ти один без гріха, правда твоя правда вічна, і слово твоє істина, бо ти єси воскресіння і життя, і упокоєння спокій рабів твоїх, воїнів, героїв України. Христе Боже наш, і тобі славу возсилаєм, безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і Благим, і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, благослови. Їм же пам'ять сьогодні творимо і сотвори їм вічную пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Слава Україні! Хтось втратив чоловіка, батька, сина, брата. Ми повинні пам'ятати про героїзм наших захисників. Вічна пам'ять. Слава Україні!
Ми пам'ятаємо, ми не забудемо.
Наша сила в єдності і незламності. Кожен новий виклик лише зміцнює нашу віру в перемогу. Наш дух не зламають ні час, ні вороги, ні страх. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо всім мирного неба над головою, спокою в серці і сили для нових звершень. На цьому наш захід завершено. Всього найкращого.